Мають землю, але закінчити будівництво не можуть, пояснюють представники кооперативу Степана Бандери, бо не мають під'їзду до території. Дороги перекрили.
Прийшли вкотре попросити допомоги в міської влади, щоб нам розблокувати проїзд до нашого будівництва, тому що заблокували зі всіх боків і ми самі не можемо дати ради. Тому що люди, які навпроти живуть нашого будівництва, з настроєнням того, що нам не дати там проїзд.
Люди розповідають, вже тиждень не можуть доставити будматеріали.
Підрядчик має простой, тому що ми не можемо йому доставити будівельні матеріали. Тобто ще трошки і нас він також може лишити, і ми залишимося зовсім ні з чим. Міліція розводить руками, нам не може допомогти забрати ні трактора, ні бетонні блоки. Ми самі теж цього не можемо зробити, тому що кинулись на нас з пістолетом, погрожували нам, що ми вас перестріляємо, ми вас запам'ятали, ви тут ніколи не будете.
Людмила Серкіс каже, з вулиці Рєпіна по вулиці Вербицького єдиний заїзд на територію будівництва. Однак мешканці новобудови навпроти його перекрили. Знайти компроміс і вирішити питання мирним шляхом наразі люди не можуть.
Є кусок тої території нашої, а то ваше, так що вибачайте. Є по плану.
При чому тут територія?
По плану.
Йде мова за дорогу, за проїзд.
А де, а ну покажіть той план, план покажіть.
То чого ж ви раніше не їздили сюди?
Та раніше наш Степановський обманув. 10 років.
Після того.
10 років.
Після того, чого не їздили?
Другий прийшов, обманув знову.
Бо не було, другий забрав гроші.
Жіночко, я живу на Конвенції, що моя дорога.
Ви не розумієте чи ні?
Слухайте, я хочу спокою, я теж вклала гроші.
Пані, будете мали спокій, не переживайте.
Я теж вклала гроші.
А не людям робіть гріхи.
Я не хочу тут смороду, тут є діти. То ви себе розумієте, а тих людей, що тут живуть, не розумієте.
Якщо досягнути компромісу не вдасться, представники кооперативу Степана Бандери обіцяють вдатися до радикальних дій.